Давай, друже, пограємо з тобою в гру «Один багато». Будь дуже уважним. Це горобець. А це хто? Як ми можемо сказати? Це горобці. Це синиця. А це хто? Як ми можемо сказати? Це синиці. А це снігур. А це хто? Як ми можемо сказати? Думаю, ти здогадався. Це снігурі. Ось ворона. А як ми можемо сказати, це хто? Це ворони. Подивись, це сорока. А хто це? Як ми можемо сказати? Це сороки. Ось дятел. А як ми скажемо, хто це? Це дятли. Подивись, ось голуб. А це хто? Як ми скажемо? Це голуби. Ось грак. А це хто? Як ми скажемо? Це граки. Ось ми і пограли. Сподіваюсь, ця гра тобі сподобалась, і ти ще захочеш пограти.